Озвучено «Книжкова хмаринка». Читай слухаючи. Розділ 22. Ми повертаємось у Спрінгбрук і негайно беремося до справи. Я беру всі малюнки, які знаходжу в котеджі, плюс три картинки, які взяла в спальні Тедді. В Адріана є один малюнок, який опинився в нього на столі, плюс усі фотографії, які він зробив у барлозі Максвелів. Він уже роздрукував усі зображення на струменевому принтері, щоб можна було долучити їх до створення послідовності. До того, як Рассел має приїхати і забрати мене, залишилось менше 48 годин. І перш ніж це відбудеться, я рішуче налаштована переконати Максвелів у тому, що ми говоримо правду. Розкладаємо всі малюнки на майданчику біля басейну, придавлюючи їх камінцями або кубками сипкого гравію. Потім з півгодини перекладаємо їх і намагаючись створити певну логічну послідовність, яка б мала якийсь сенс. Після багатьох спроб і помилок ми отримуємо таке. Перший малюнок – це повітряна куля, починаю я. Ми в якомусь парку чи на полі. Якесь місце, де дуже багато відкритого простору, багато неба. Тоді це точно не Спрінгбрук, каже Адріан. Тут дуже великий рух повітряного транспорту з Філадельфії. Наступний малюнок ми бачимо жінку, яка малює зображення повітряної кулі. Припустімо поки що ніби це Аня. Судячи з її легкої сукні без рукавів, я думаю, що це літо, або ж ми перебуваємо в якомусь місці з теплим кліматом. Третій малюнок – поряд дівчинка грається цяцьками, можливо, донька Ані. Тедді якось казав, що в Ані є донька, не схоже, щоб вона дуже добре за нею наглядала. Наступний малюнок, аж тут з'являється білий кролик. Дівчинка заінтригована на наступному малюнку, вона грається іграшковим кроликом, а тут з'являється справжній. Ще один малюнок, отож вона йде за кроликом у долину. Наступний малюнок, але Аня не помічає, що дівчинка кудись іде. Вона дуже занурена в роботу, а ми вже бачимо, що дитина десь на обрії. Вона покинула свої іграшки. Це ще має сенс? Думаю, так, каже Адріан. Ще один малюнок. Добре, бо саме тут і починається плутанина. Щось іде не так. Кролик утік, а дівчинка заблукала. Можливо, вона травмувалась або навіть померла, бо на наступному малюнку до неї підходить ангел. І цей ангел веде дівчинку до світла на наступному малюнку, але хтось хоче їх зупинити, хтось женеться за ними на наступному малюнку. І це Аня, каже Адріан, це та сама біла сукня. Точно, вона біжить рятувати свою дівчинку, щоб її не забрали. Наступний малюнок.
І ще один малюнок, але Аня запізнюється, ангел не хоче віддавати її або не може її віддати, каже Адріан. Точно, а тепер якийсь провал. Ангел пішов разом з дівчинкою. Більше ми їх не бачимо, і тепер хтось душить Аню. Тут і досі не вистачає якоїсь частини головоломки. Наступний малюнок. Минає час, настає ніч, мольберт Ані покинутий. На наступному малюнку у ліс приходить якийсь чоловік, несе інструменти. Схоже, це кірка і лопата. Ще один малюнок. Цей чоловік тягне тіло Ані через ліс. Наступний малюнок: він бере лопату і копає яму. Наступний малюнок, а потім закопує тіло. Отже, Аню задушив цей чоловік, припускає Адріан. Не обов'язково. Він тягне її тіло, він її закопує. Але історія починається вдень, а чоловік з'являється пізніше, коли вже стає темно. Адріан знову починає переставляти малюнки, розкладає їх в іншій послідовності. Але я вже перепробувала всі можливі варіанти, і тільки в цьому прослідковується якась логіка. Або ж іще чогось не вистачає. Так буває, коли складаєш пазл, уся картинка готова, але не вистачає 3-4 шматочків, якраз посередині, і в коробці їх теж немає. Адріан розводить руками. Чому вона просто не пояснить нам усе? Киньте ті дурні малюнки, користуйся словами. Так і так, мене звуть Румпельштільцхен, мене вбив ерцгерцог. Чи хто там? Навіщо така таємничість? Він просто дратується, але ж і в мене самої постійно крутилося в голові це запитання. Чому Аня така таємнича? Замість того, щоб використовувати Теді для малювання картинок, чому не скористатися словами? Чому не написати листа? Хіба що я пригадую всі оті односторонні розмови, які підслуховувала в спальні Теді, всі оті перепитування і угадування, в які він грався впродовж тихої години. Теді казав, що Аня смішно говорить. Він казав, що її важко зрозуміти, а що як вона не розмовляє англійською? Адріан вже готовий відкинути цю ідею, однак дістає бібліотечну книжку «Вибрані твори Н.К. Барретт». Гаразд, трохи поміркуємо. Ми знаємо, що Енні приїхала з Європи після Другої світової війни. Можливо, вона не говорить англійською, можливо, Барретт – це навіть не справжнє її ім'я. Можливо, це вестернізована версія чогось штибу Барбанен. Одне з тих довгих, язиколомних східноєвропейських прізвищ, і сім'я змінила його просто щоб не виділятися. Саме так я схиляюся до цієї версії. Джордж писав, що вже давно жив у Сполучених Штатах. Він уже асимілювався. Він і диякон у церкві, і член міської ради, аж раптом у Спрінгбрук із Богемії приїжджає його двоюрідна сестра. Вона нагадування того, звідки він родом, тож чоловік її соромиться. Його лист у книжці дуже поблажливий, він постійно наголошує на її незначних досягненнях та легковажності.
Адріан клацає пальцями. Ось і пояснення про спіритичну дошку. Ти казала, що її відповіді були якоюсь тарабарщиною. Ти ще назвала їх кашею з літер, а що як вона писала іншою мовою? Я пригадую той спіритичний сеанс, відчуття, що мене поховали в котеджі, як у склепі, тремтіння планшетки під кінчиками моїх пальців. Я знала, що ми були не самі. Я знала, що хтось рухав моєю рукою і дуже точно вибирав кожну літеру. Міці все записала, кажу йому. Ми йдемо через задній двір до будинку Міці, я стукаю кісточками пальців у вхідні двері, але ніхто не відповідає. Тоді оминаємо будинок і підходимо до задніх дверей, як роблять її клієнти. Задні двері відчинені, і крізь сітчасту раму нам видно кухню, стіл із покриттям форміка, де Міці пригощала мене кавою. Я стукаю в сітчасту раму, а на мене, виляючи хвостом, дивиться годинник Kit Kat Clock. Чую, що всередині працює телевізор, іде якийсь рекламний ролик про пам'ятні золоті долари. Ці монети високо цінуються колекціонерами і гарантовано зберігають свою вартість. Я вигукую ім'я Міці, але мені навряд чи вдасться перекричати рекламу. Адріан береться за ручку дверей, і ті виявляються відчиненими. Що ти думаєш? Я думаю, що Міці параноїчка і що в неї є пістолет, і якщо ми зненацька підкрадемося, то є шанс, що вона позносить нам голови. Але є також шанс, що з нею щось сталося. Може, посковзнулась у душі. Якщо літня людина не підходить до дверей, то треба з'ясувати чому. Я знову стукаю, але відповіді так само немає. Прийдімо пізніше. Але Адріан наполягає на тому, щоб відчинити двері і покликати її. Міці, з вами все гаразд. Він заходить усередину, і що мені лишається робити? Уже повернуло на четверту годину, а день минає швидко. Якщо в Міці є інформація, яка може нам допомогти, то вона потрібна нам якомога швидше. Залишаю двері відчиненими і йду за хлопцем у будинок. На кухні сморід. Запах такий, ніби давно не виносили сміття. А може, то смердить брудний посуд у раковині. На плиті стоїть сковорідка із застиглим свинячим жиром. Його поверхня помережена слідами маленьких лапок, і я не хочу думати про всіх тих шкідників, які живуть за стінами. Іду за Адріаном у вітальню. Телевізор налаштований на канал Fox News, і ведучі сперечаються з гостем про останні загрози американській безпеці. Вони репетують, перекрикують одне одного, тож я хапаю пульт і вимикаю звук. Міці, це Мелорі, ви мене чуєте? Усе ще немає відповіді. Може, вона ненадовго вийшла, каже Адріан. І залишила двері відчиненими. Тільки не Міці. Іду вглиб будинку і перевіряю ванну кімнату. Нічого. Нарешті підходжу до дверей спальні Міці. Кілька разів стукаю, називаючи її ім'я, і врешті відчиняю.
У спальні штори запнуті, ліжко не застелене, на підлозі розкиданий одяг. Повітря кисле і сперте, і я боюсь до чогось торкатися. Двері вдаряються об плетений кошик для сміття. Той перекидає миску, вона падає на бік і з неї вивалюються пожмакані серветки. Щось є? Запитує Адріан. Я стаю на коліна і про всяк випадок зазираю під ліжко. Брудна білизна є, Міці немає. Її тут нема. Коли я підводжусь, на очі потрапляє стільниця тумбочки Міці. Крім лампи і телефона, бачу жменю ватяних кульок, пляшечку спирту і шматок латексного джгута. Що це? Запитує Адріан. Не знаю, мабуть, нічого, нам треба йти. Ми повертаємось у вітальню, і Адріан знаходить на дивані блокнот, запханий під важку спіритичну дошку. Це він, кажу йому. Гортаю списки покупок і справи добираюсь до останньої використаної сторінки, її записів під час сеансу. Вириваю з блокнота цей листок і показую Адріанові. У школі я вивчала іспанську мову, а ще в мене були друзі, які студіювали французьку і китайську, але ці слова не схожі на жодну мову, з якою я стикалась. Дістаю телефон і гуглю «Ігенксо», просто щоб переконатись, і це, мабуть, уперше я гуглю фразу, яка не дає жодного результату. Якщо Google цього не знає, значить це точно не слово. Може, якась криптограма, припускає Адріан. Одна з тих головоломок, де кожна літера замінюється іншою буквою. Ми щойно вирішили, що вона не володіє англійською мовою, нагадую йому. Невже ти справді думаєш, що вона вигадує головоломки? Вони не складні, якщо знаєш усі хитрощі, дай мені хвилинку. Він бере олівець і сідає на диван Міці, рішуче налаштований зламати код. А я ходжу по вітальні, намагаючись зрозуміти, чому Міці пішла з дому, не вимкнувши телевізор і залишивши двері відчиненими, коли це під моєю кросівкою щось хрускає. Звук такий, ніби я наступила на жука, на якусь маленьку комаху з твердим крихким панцирем. Піднімаю ногу і бачу, що насправді це тонка пластикова трубка, помаранчева і циліндрична, завдовжки 8 сантиметрів. Я піднімаю її з підлоги, і Адріан відривається від роботи. Що це? Ковпачок від голки для підшкірних ін'єкцій. Схоже, вона сама собі й робила уколи. Сподіваюсь, інсуліном, але ми говоримо про Міці, тому хто зна. Тиняюсь по кімнаті і знаходжу ще три ковпачки. На книжковій полиці, у кошику для сміття і на підвіконні. Якщо врахувати гумовий джгут, то я впевнена, що діабет можна виключити. Ти вже закінчив? Заглядаю в записи Адріана, але не схоже, що він на шляху до успіху. Щось важкувато, визнає він. Зазвичай шукаєш літеру, яка вживається найчастіше, і замінюєш її на літеру «Е».
Тут маємо 4 літери X, але коли я замінюю їх на Е, то це не допомагає. Думаю, що він марнує час. Якщо я маю рацію стосовно мовного бар'єру Ані, а я впевнена, що так воно і є, то спілкування англійською вже саме собою було б для неї важким завданням. Вона б не стала ще щось шифрувати. Вона хоче полегшити нам роботу, а не заплутати, хоче максимально спростити своє послання. «Дай мені ще хвилинку», – просить він, і тут хтось стукає в задні двері. «Алло, є хто вдома?» Голос чоловічий, незнайомий. Може, це прийшов хтось із клієнтів Міці, щоб считали його енергію. Адріан засовує аркуш паперу в кишеню, і коли ми заходимо на кухню, я бачу біля задніх дверей чоловіка у формі полісмена. Я вимагаю, щоб ви вийшли на двір. Розділ 23. Полісмен молодий, не більше 25, з короткою стрижкою, темними сонцезахисними окулярами і здоровенними ручиськами, вкритими татуюванням. Між його зап'ястями і рукавами сорочки не видно і сантиметра голої шкіри. Усе всуціль укрито зірками і смугами, білоголовими орланами і цитатами з Конституції. Ми хотіли дізнатися, чи все гаразд із Міці, пояснює Адріан. У неї були відчинені двері, але її тут немає. І що? Ви просто взяли і зайшли в дім, вирішили пошукати всередині. Він насмішкувато пропонує цю версію як безглуздо, хоча саме так усе і відбувалось. Я хочу, щоб ви відчинили двері і повільно вийшли на двір, ясно? У кінці двору я бачу ще двох полісменів, які тягнуть довгі смуги жовтої стрічки від дерева до дерева. Далі у глибині лісу помічаю метушню спалахів світла, куртки зі світловідбивними поверхнями. Чую, як чоловіки перегукуються про свої знахідки. Що відбувається? Запитує Адріан. Руки на стіну, командує полісмен. Ви серйозно? Адріан шокований, схоже, його ще ніколи не обшукували. Просто зроби це, кажу йому. Це якась дурня, Мелорі, на тобі спортивні шорти, ти не ховаєш там зброї. Однак сама лише згадка слова «зброя», схоже, загострює протистояння. Ось уже двоє полісменів зі стурбованими обличчями йдуть до нас, несучи жовту стрічку. Я просто виконую інструкції і роблю те, що наказано. Притискаю долоні до цегляної стіни, опускаю голову і дивлюся на траву, поки полісмен плескає мене руками по талії. Адріан неохоче стає поруч зі мною і кладе долоні на стіну. Повна дурня. Заткнись, наказує йому полісмен. І якби я не боялася розтулити рота, то сказала би Адріанові, що насправді цей коп ще дуже люб'язний. Я знавала копів у Філадельфії, котрі з такою спритністю могли тебе скрутити, надіти кайданки і тицнути писком у землю, що ти б і оком не встиг змигнути. Адріан, схоже, думає, що не зобов'язаний їх слухати, що він якимось чином вище закону.
Потім із-за рогу будинку виходять чоловік і жінка. Чоловік високий і білий, а жінка низенька і темношкіра. Вони обоє повнуваті, якісь безформні. Чимось нагадують моїх шкільних психологів-консультантів. У діловому вбранні, немов просто з вішалок універмагів Маршалс чи Ті Джей Макс, і в кожного з них на шиї висить значок детектива. «Гей, Дарновський, облиш», – гукає чоловік, – «що ти робиш з тією дівчиною?» Вона була в будинку, ви казали, що жертва жила сама. «Жертва?» – перепитує Адріан. «Із Міці все гаразд?» Замість відповіді вони нас розділяють. Чоловік веде Адріана через двір, тим часом як жінка пропонує мені сісти за іржавий садовий стіл із кованого заліза. Вона розстібає поясну сумку, дістає бляшанку льодяників Елтоїдс і вкидає один собі до рота, потім пропонує мені, але я відмовляюсь. Я детектив Брікс, а мій партнер детектив Кор, наш молодий колега з суцільним тату – це офіцер Дарновський. Прошу вибачення за його ревність, у нас уже давненько не було трупів, тому всі так метушаться. Міці мертва? Боюсь, що так. Годину тому її знайшли діти, отам серед дерев. Вона показує в бік лісу. Ви б її звідси побачили, якби не заважали оці дерева. А що сталося? Почнімо з вашого імені. Хто ви, де живете, звідки знаєте Міці? Я чітко вимовляю своє ім'я і показую водійські права, а потім вказую через двір на свій котедж, пояснюю, що працюю на сім'ю, яка живе по сусідству. Тед і Керолайн Максвелли, я їхня няня, і живу там у гостьовому котеджі. Ви спали в котеджі минулої ночі? Я сплю там щоночі. Ви не чули чогось незвичайного, якогось шуму? Ні, але я рано лягла спати. До того ж був сильний дощ, і це все, що я пам'ятаю. Через вітер і грозу я нічого не могла почути, а коли, на вашу думку, Міці, я не можу змусити себе сказати слово «померла», і досі не можу повірити, що Міці справді мертва. Ми тільки починаємо тут працювати, каже Брікс, коли ви бачили її востаннє. Не вчора, а за день до того, у вівторок уранці, вона приходила до мене в котедж приблизно об 11:30. Навіщо? Мені ніяково говорити це вголос, але я принаймні кажу правду. Міці була медіумом, мала теорію, що в моєму котеджі живуть привиди, тому вона принесла свою спіритичну дошку, таку, як дошка Уїджі, і ми спробували встановити контакт. Схоже, Брікс здивована. І це спрацювало? Не впевнена, ми отримали кілька літер, але вони не мають якогось сенсу. Вона взяла з вас гроші? Ні, вона запропонувала допомогти безплатно. О котрій годині ви закінчили? О першій, я в цьому впевнена, бо Адріан теж був тут. Під час обідньої перерви він мав піти, щоб повернутися на роботу, і саме тоді я бачила її востаннє. Ви пам'ятаєте, у що вона була вдягнена? Сірі штани, лілова блузка з довгими рукавами, усе дуже вільне і летюче, і багато прикрас, персні, намиста, браслети. Міці завжди носить багато прикрас. Це цікаво. Чому? Брікс знизує плечима. Бо зараз на ній нічого цього немає, на ній навіть немає взуття, тільки нічна сорочка. Чи була Міці з тих жінок, які виходять на двір у нічній сорочці?
Ні, зовсім навпаки. Вона докладала чималих зусиль до своєї зовнішності. Це був химерний вигляд, але це був її вигляд, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. А в неї не могло бути деменції? Ні, Міці турбувалась про багато різних речей, але її розум був гострим. То чому ви опинились у її будинку саме зараз? Ну, можливо, це прозвучить по-дурному, але в мене виникло запитання стосовно сеансу. Ми припустили, що, можливо, дух користувався якоюсь іншою мовою, і саме тому ті літери нам нічого не сказали. Ми хотіли запитати в Міці, чи могло таке статися. Задні двері були відчинені, тож я знала, що вона має бути вдома. Адріан подумав, що їй могло стати погано, тому ми зайшли в будинок, щоб перевірити, чи з нею все гаразд. Ви нічого не займали, ви не користувались чимось із її речей? Я відчинила двері спальні, щоб подивитись, чи вона не спить. А ще я, здається, приглушила телевізор. Він так репетував, що прикривав усі інші звуки. Брікс дивиться на мою талію, і я здогадуюсь, що вона придивляється до моїх кишень. Ви нічого не брали з будинку? Ні, звісно, ні. Тоді чи не будете ви проти витягти все зі своїх кишень? Я вірю, що ви кажете правду, але для всіх буде краще, якщо перевірю. Я рада, що Адріан забрав ті записи із сеансу, так що тепер мені не треба про них брехати. Поки що це всі мої запитання, каже вона. Чи маєте ви якусь інформацію, яка могла б мені допомогти? На жаль, ні. А ви не знаєте, що сталося? Детектив знизує плечима. Немає жодних ознак насильницьких дій. Я не думаю, що хтось завдав їй шкоди. А коли ви знаходите тіло літньої людини на дворі, одягненої в нічну сорочку, зазвичай це якісь проблеми з ліками. Вони переплутають пігулки або вживають подвійну дозу. Жінка ніколи не згадувала про якісь призначення. Ні, кажу я, і це правдива відповідь. Мені кортить розповісти про ковпачки від голок, про джгут і про запах шмаленої мотузки, який шлейфом супроводжував Міці, але Брікс і сама все це обов'язково знайде після невеличкої екскурсії будинком. Що ж, не буду вас затримувати, і чи не важко вам буде покликати сюди Максвелів? Тед і Керолайн, я хочу поговорити з усіма сусідами. Пояснюю, що вони на цілий день поїхали на узбережжя, але даю номери їхніх телефонів. Тед і Керолайн не дуже добре знали Міці, але я впевнена, що вони допоможуть, якщо зможуть. Вона повертається, збираючись іти, але потім передумує і зупиняється. І останнє запитання, трохи не по темі, але я маю знати, хто той привид, з яким ви намагались зв'язатися? Її звали Енні Барретт. Вона, ймовірно, жила в моєму котеджі ще в 1940-х роках, кажуть. Брікс починає кивати. О, я знаю все про цю Енні Барретт. Я ж місцева, виросла в Коррігані, по той бік лісу. Тільки мій батько завжди казав, що вся ця історія висмоктана з пальця. Це він так висловлювався про щось сфабриковане, про якусь нахабну брехню. Енні Барретт була реальною особою. У мене є книжка з її малюнками. У Спрінгбруці всі про неї знають.
Детектив Брікс збирається щось заперечити, однак притримує язика за зубами. Не хочу псувати гарної історії, тим паче зараз, коли в тутешньому лісі вимальовується ще більша таємниця. Вона простягає візитівку. Якщо згадаєте ще щось, зателефонуйте мені. Потім десь із годину ми з Адріаном сидимо біля басейну, спостерігаючи за Веремією на задньому дворі Міці і чекаючи подальшого розвитку подій. Очевидно, що для Спрінгбрука це величезна сенсація, бо задній двір аж кишить полісменами, пожежниками, медиками швидкої допомоги, ще й видніється чоловік, у якому Адріан упізнає мера. Загалом ніхто нічого не робить, це просто натовп людей, які перемовляються і стоять без діла. Та нарешті з лісу виходять четверо набурмосених медиків, несучи на ношах полівініловий пакет, застебнутий на блискавку, і невдовзі натовп починає рідшати. Із узбережжя телефонує Керолайн, щоб дізнатися, як у мене справи. Вона каже, що вже отримала повідомлення від детектива Брікс і просто вбита цією новиною. Ну, тобто мені не дуже подобалась ця жінка, але я б нікому не побажала такої смерті. Уже з'ясували, що сталося? Вони вважають, що це неправильне поводження з ліками. А ти знаєш, що найдивніше? Ми справді чули, як Міці кричала того вечора в четвер. Ми з Тедом сиділи біля басейну. У нас виникла суперечка, про яку, я думаю, ти вже знаєш, і раптом почули, як Міці репетує на когось у будинку. Наказує комусь забиратися геть, каже, що бачити не хоче ту людину. Ми чули кожне її слово. І що ви зробили? Я вже зібралась викликати поліцію, насправді набрала 911 і виклик пішов. Аж тут Міці вийшла на двір. Жінка була в нічній сорочці, і її голос зовсім змінився. Вона гукала ту людину, просила зачекати її. «Я хочу піти з тобою», – сказала вона. Мені здалося, що все знову налагодилось, тож я поклала слухавку і забула про це. А ви бачили ту людину? Ні, я просто подумала, що то був клієнт. Мені це здалось малоймовірним. Не думаю, що Міці пускала клієнтів додому після настання темряви. Коли я вперше прийшла до неї, була лише 7:00 вечора, і вона запитала, чого я так пізно стукаю у її двері. Послухай, Мелорі, може, ти хочеш, щоб ми приїхали раніше? Я хвилююся, що ти там сама і маєш самостійно давати собі з цим раду. Я вирішую не казати їй, що поряд зі мною біля басейну сидить Адріан і вивчає записи, які ми знайшли в будинку Міці, все ще налаштований розшифрувати їх. Я в порядку, заспокоюю її. Ти впевнена? Залишайтесь там стільки, скільки захочете. Тедді весело проводить час. Він засмутився, що ти їдеш, але океан – хороший відворотний засіб. Я чую Тедді трохи здалеку, він дуже збуджений, щось кричить про те, що знайшов у відерці з піском.
Зачекай, любий, я розмовляю з Мелорі. Я бажаю їй чудово розважитися і не турбуватися про мене, і кладу слухавку. Потім переповідаю розмову Адріанові, особливо частину про таємничого нічного відвідувача Міці. З його реакції я розумію, що ми дійшли однакового висновку, але надто нервуємось, щоб сказати це вголос. Ти думаєш, що це була Аня? Міці б ніколи не приймала клієнта в нічній сорочці без прикрас, вона дуже чванилась своєю зовнішністю. Адріан дивиться на всіх тих полісменів і медиків, котрі все ще метушаться в лісі. То що сталося, як ти вважаєш? Поняття не маю. Я завжди запевняла себе, що Аня сумирна, такий собі доброзичливий дух, але це лише припущення. Усе, що я знаю, це те, що її жорстоко вбили. Хтось тяг її тіло через ліс і вкинув у яму. Може, вона розізлилась і хоче мститися всім жителям Спрінгбрука. І Міці перша трапилась їй під руку. Гаразд, але чому зараз? Міці прожила тут 70 років, чому Аня чекала стільки часу, щоб розлютитися? Це справедливе запитання, і в мене немає жодної відповіді. Адріан покусує кінчик олівця і знову повертається до мішанини літер, наче вони мають відповіді на всі наші запитання. Метушня в сусідньому будинку потроху вщухає. Пожежники поїхали, сусіди розійшлись, залишилось кілька полісменів. І наостанок вони заклеюють задні двері двома довгими смугами жовтої обмежувальної стрічки. Вони перетинаються посередині, утворюючи гігантський ікс, немов бар'єр між будинком і зовнішнім світом. Потім мій погляд падає на нотатки Міці, і раптом рішення стає очевидним. Ікси, кажу я Адріану, вони не ікси. Про що ти говориш? Аня знала, що ми не володіємо її мовою, тому вона ставила хрестики між словами, як бар'єри. Це пробіли, а не літери. Де? Я беру в нього олівець і переписую літери, розташовуючи кожне слово на окремому рядку. Тепер це схоже на якусь мову, кажу йому. Щось слов'янське, польське. Адріан відкриває телефон і вводить перше слово в перекладач. Результати з'являються миттєво. Іген у перекладі з угорської мови означає «так». Тепер дуже легко перекласти все повідомлення. Так, ікс, берегтися, ікс, злодій, ікс, допомогти, ікс, квітка. Допомогти квітці, запитує Адріан, що це значить? Не знаю. Я пригадую малюнки, які витягла зі сміттєвого кошика, чи не було там часом сторінки з якимись квітами. Але це достеменно пояснює, чому вона використовує малюнки, її рідна мова угорська. Адріан відкриває телефон і робить знімок. Ти маєш переслати цей текст Керолайн. Це доказ того, що ти нічого не вигадуєш. Заздрю його впевненості. Це нічого не доводить. Це купа літер, які будь-хто міг написати на папері. Вона звинуватить мене в тому, що я купила угорський словник. Але Адріана це не зупиняє. Він раз за разом перечитує ці слова, наче сподівається знайти в них якийсь глибший, прихований сенс. Будь обережний, бережись злодія, але хто цей злодій, що він украв?
У цій головоломці так багато частинок, що в мене починає боліти голова. Здається, що ми намагаємось вставити квадратний кілочок у круглий отвір або шукаємо дуже просте рішення для дуже складної проблеми. Я так сильно намагаюся зосередитись і думати, що дуже дратуюсь, коли починає дзвонити телефон, збиваючи мене. Але потім бачу ім'я на визначнику номера. Будинок для літніх людей, притулок для спочинку, місто Акрон, штат Огайо.